Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам ряд новин, і серед яких буде така дуже прикольна новина, тому що, от, наприклад, ми в літачки практично не граємо, ніхто, я думаю, але там зараз святкують десятиріччя і можна заробити золото. На ВОТ-експресі указують, що навіть до трьох тисяч вісімсот дехто отримує, може й чотири тисячі, може і тисяча будь, може і дві, там по-різному, як пощастить, тому що це все йде в трофеях. Давайте все по порядку розберемо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Можливо, ви вже приймаєте участь, наприклад, у цих всіх активностях. І так, поїхали. Перше, що я хочу розповісти, звісно, по своєму прогресу прокачування четвертої глави бойової перепустки. Я, от, наприклад, уже прокачав, слава Богу, без великого напрягу двадцять етапів. Це дуже круто. У мене сьогодні ще й виконалося завдання, оце от щоденні, знаєте, от сорок п'ять етапів виконав і ще одне, один етап пройшов, п'ятдесят очок отримав просто так, можна сказати. Це дуже класно, дуже круто. Плюс до того, я хочу вам розповісти про Type шістдесят три. Розповісти дуже коротко, чому я за нього хочу згадати, тому що це другий новий преміум танк для лутбоксів новорічного наступу дві тисячі двадцять четвертого року у World of Tanks. Що це означає? Вже є підтверджена інформація, це на думку ВОТ-експреса, але я думаю, вона буде збігатися, це ми і в вангуваннях знаємо. Буде після нового року нова лінійка, от цей прем буде в коробочках. Type шістдесят три, Японія, важкий танк восьмого рівня, прем, механіка, автоматична гідропневматична підвіска, охолодження зброї, другий новий преміум танк за нашою інформацією для лутбоксів новорічного наступу дві тисячі двадцять четвертого року ВОТ. От така інформація. Вона, можна сказати, і нова, і не нова, тому що ми здогадувалися. Друге, що я хочу вам сказати, це от дивіться на вашому екрані це ес п'ятдесят два Ліс у е, стилі два дешному, е, як вона називається, лисяча шуба. Він зараз продається всього за триста сімдесят п'ять золота. От, наприклад, якщо ви хочете його придбати, я вам скріншот зараз виведу на екран. Ви можете перейти у магазин, тому що я вчора огляд робив цих пропозицій. Далі у вигляд зовні, і тут у нас два де стилі. І от у мене він вже висвічується як за сімсот п'ятдесят золота, у вас він буде за триста сімдесят п'ять золота, тобто мінус п'ятдесят відсотків. Якщо у вас є ця машинка, можете придбати цей два дешний стиль. До речі, дякую тобі, підписнику, хто прокоментував і нагадав мені про цю подію, тому що в мене це ес п'ятдесят два ліс є, а цього стилю немає, тому що я його за марафон не взяв, я його за золото, по-моєму, десь брав, чи щось таке. І в мене цього стиля немає, і тепер він буде, дивіться, так як за марафон, у стилі все дуже круто.
Далі йдемо. Є е, інформація із WOT Express, два D стиль, чорний ведмідь з оновлення один двадцять три у World of Tanks для майбутньої традиційної події на глобальній мапі. От так він виглядає. Тут є коротка історія, ось зачитаю пару рядків. Чорний ведмідь, Бйорн, так, здається, так мене звали раніше. Я жив у маленькому селі на півночі. Батько часто брав мене з собою на полювання, і він, звичайно, знав, як я ненавиджу це. Стеження, стрілянина, вбивства. Щодня моє серце чорніло і сповнювалося незрозумілою злістю. Зрештою сталося те, що мало. Коротше кажучи, от що-що, а описи взагалі класні. Знаєте, таке враження, як детектив якийсь читаєш. От така от інформація по цьому стилю. І тепер переходимо до однієї з головних новин. Безкоштовне золото, досвід і преміум днів World of Warplanes. Джерело публікації на Reddit. Ця інформація була. Крім щоденних місій, які можуть принести вам золото, як описано в цій темі, наразі триває десятиріччя World of Warplanes. Вся інформація є на їхньому офіційному сайті. У заході є три легкі місії, які можна виконати за чотири години і, наприклад, отримати вільний досвід. Тут цей герой, який описує свою ситуацію, я підкоригував трішечки інформацію в Телеграмі, пише, що він отримав двадцять дві тисячі п'ятсот одиниць вільного досвіду, сорок вісім днів преміум аккаунту, тільки Wargaming преміум аккаунту, оцього взагалі преміум аккаунту не танкового, а, а загального. Золото три тисячі вісімсот, преміальні літаки чотири штуки і навчені екіпажі дві штуки. Не знаю, там дуже багато преміум літаків, я в цьому не розбираюся, тому що я в цю ігру практично ніколи не грав. Золото та безкоштовний досвід можна використовувати в World of Tanks. Преміум дні Wargaming відрізняється від преміум днів WOT, але вони все ще корисні в World of Tanks. Хоча ви витрачаєте щотижневі кредити, резерви і трикратний щоденний множник, а також місію облігацій, ви все ще отримуєте п'ятдесят відсотків досвіду та кредиту множник. Я в цьому не розбираюся, чесно. Якщо хтось користувався цим преміум аккаунтом загальним, чи там він відрізняється реально від танкового? Можливо, там якісь плюшки не даються, пишіть в коментарях. Оце просто така інформація. Загалом дуже приємні винагороди за чотири години гри. Я вважаю, що місії доступні ще чотири дні після моєї публікації. Так, по-моєму, чи до сімнадцятого, чи до вісімнадцятого ці місії доступні. А що ж тут за бойові завдання? От дивіться, перше завдання – це в літачках. Народжені літати, частина один. Знищити сто літаків супротивника за будь-яку кількість боїв. Обмеження є на літаках з п'ятого по десятий рівні, один раз на обліковий запис. І що ми можемо отримати? От, один трофей Кречет і дев'ять звичайних трофеїв, тобто десять трофеїв. Один топовий і дев'ять звичайних. Потім далі дивіться. Заробіть сто тисяч персональних очок за будь-яку кількість боїв. Нагороди: один трофей Яструб і дев'ять е, трофеїв простих.
Е, значить, далі дивимося. Тут також такі самі обмеження з п'ятого по десятий рівень літаки. І третє завдання, передостаннє, переможіть у п'яти боях і з-, і заробіть щонайменше десять тисяч персональних очок у кожному бою. Це хороші бої ви повинні провести. Також бере, беруть літаки з п'ятого по десятий рівень участь, і ви отримаєте один трофей сорока і дев'ять унікальних трофеїв, друзі. А що ж з цих трофеїв може випасти? До речі, тут ще святкове завдання, воно автоматично четверте виконується. Виконайте такі бойові завдання, е, народжені літати першу, другу і третю частину, і ви ще отримаєте два трофея Гарпія і одна пам'ятна емблема. Ну, звісно, емблема нам, е, не треба, а от, е, самі трофеї потрібні. От дивіться, наприклад, я відкрив от трофей Кречет. У цього трофея є, е, групи призів. От перша група призів, так як у нас у новорічних по типу коробках, один день преміум аккаунта або двісті п'ятдесят ігрового золота, це гарантована нагорода випадає, тобто може вже тут двісті п'ятдесят випасти. Потім друга група призів може випасти або якийсь преміумний літак, тут їх великий дуже список, або двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят, дві з половиною, чотири тисячі одиниць ігрового золота. Також може випасти, е, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і сорок тисяч вільного досвіду. А ви, як знаєте, у World of Warplanes і World of Tanks вільний досвід і, е, ігрове золото, воно, е, спільне. І це дуже круто. Ну і преміум аккаунт також може випадати тут від одного дня до сорока аж днів. Е, є ще третя група призів, але вона суто тут на літачки зорієнтована, тут різні ігрові плюшки. Е, от така от інформація. Це я тільки оцей трофей, е, Креч, е, вам розповів. А інші трофеї також там із плюшками, з корисними, включно з золотом. Ну от дивіться, якщо є, от, наприклад, е, час, то можна заморочитись, політати в літачки, е, і виконати ці всі завдання і отримати безкоштовно, можна сказати, голду. Але так, треба попотіти, треба політати, повиконувати. Я, от, наприклад, перед цим с-, завантажив свою гру World of Warplanes, тому що вона була видалена. Е, злітав три чи чотири боя, трішечки там, е, повиконував ці всі завдання, але, звісно, я розумію, що з моїм рівнем гри в літачках мені треба не чотири години. Якщо ви нормально літаєте, якщо у вас є якийсь там, е, так скажем, парк літачків, тому що в мене тільки сьомий рівень літак там був, то цей, то можете виконати це і за чотири години серйозно і забрати голду. Я думаю, багато хто з вас про цю новину знає. Так що пишіть, що ви думаєте на рахунок цих новин і чи прийматимете ви в цьому участь. І пишіть, на якому ви вже етапі прокачування прогресії четвертої глави бойової перепустки. Всім дякую за перегляди, ставте обов'язково вподобайки ще раз і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.